Козацька рада. Народження легенди.
Продовжуємо ефір, рухаємося далі. Хоча календарний курортний сезон уже позаду, в Одесі панує справжнє бабине літо. Містяни і туристи продовжують відпочивати на пляжах, адже море залишається теплим, а сонце по-літньому щедрим. Яким був цей сезон для прибережного бізнесу та наскільки багато людей продовжують насолоджуватися морем, розпитаємо у Світлани Довжук. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Світлано, вітаю.
Вітаю, Максиме. В Одесі теплий вересень подарував курортникам ще один тиждень пляжного відпочинку. Оксамитовий сезон, який зазвичай триває з кінця серпня до кінця жовтня, є, мабуть, найсприятливішим для відпочинку періодом року. Адже виснажливої спеки та скупчення людей на пляжах вже немає, а ціни потроху стають нижчими, ніж у розпал сезону. Тож, і хоч офіційно вже літній сезон завершився, проте на морі можна спостерігати досить багато людей. І, як кажуть орендарі пляжів, звичайно, що туристів стало в рази менше. І зараз в основному можна спостерігати самих одеситів на відпочинку, адже температура повітря зберігається плюс двадцять сім градусів, температура води двадцять три градуси, і це ідеальні умови для відпочинку. Тож і пляжні комплекси продовжують працювати, надавати послуги, надавати в оренду шезлонги, зонти, слідкувати за чистотою, за безпековою ситуацією. Проте вже за тиждень потроху пляжні комплекси почнуть зачинятися.
Сезон хороший в этом году.
Сезон хороший в цьому році. Туристів вистачало, але всі намагались економити, адже війна і не хочеться сильно витрачати гроші.
И туристов как бы хватало, но все так более-менее экономненько, потому что, ну, как бы война, не хочется сильно растрачиваться.
Сезон закінчується, зараз будемо потихеньку закінчувати, звільняти пляжі, щоб після себе залишити чистий пісок і люди зможуть відпочивати на власних простирадлах.
Будем собираться, освобождать полностью песочек, чтобы после себя оставить чистый песок, и люди уже могут спокойно приезжать на подстилки.
Зазначу, що офіційно курортний сезон на Одещині розпочався дев'ятого червня. І за три місяці літа на Одещині було відкрито тридцять два пляжі, тридцять з яких розташовані саме в Одесі. Це ті локації, які були проінспектовані, де перевіряли морське дно на наявність небезпечних предметів, де є рятувальні пости, де є справна система сповіщення про повітряні загрози. І один з таких офіційних пляжів – це Ланжерон, на якому ми зараз перебуваємо. І він досі приймає досить багато як туристів, так і самих одеситів.
Самий класний час відпочинку – це сентябрь. Дуже гарно. Ну, людей дуже багато, так що, ну, клас, погода дозволяє, отпуск.
В будні дні не так багато, а ось у вихідні дуже так нормально. Але нам сказали, що десь місяць по тому тут взагалі нема було де сісти, стати, тому зараз, я думаю, це мало людей для Одеси. А вода теж супер, я не хочу навіть вилазити з неї. Ну, все подобається, дуже полюбляємо Одесу, сюди приїжджати, відпочивати.
Менше народу стало, більше кислороду, як кажуть. <laughs> Нормально. Я з внучкою, з її подружкою.
Вирішили провести літо. Але дуже добре сьогодні. Море чудове. Море літом дуже багато водорослів, зелене. Розгрібаєш весь час. А зараз чудово. Море чисте, тепле.
Допоки погода сприятлива, прибережний бізнес закликає відпочивальників насолоджуватися морем, приймати сонячні ванни, адже точно до кінця вересня більшість пляжних комплексів вже законсервують свої приміщення, будуть підбивати підсумки літнього сезону і, звичайно, готуватися до нового сезону вже наступного року. Колеги.
Дякую, Світлано, і, зокрема, за рекомендацію тим, хто не встиг цього літа насолодитися морем. Вирішуйте це питання скоріше, поки триває бабине літо і оксамитовий сезон. Ну і враховуючи те, що людей, як кажуть місцеві, стало менше, це теж додає своєрідного комфорту. Дякую. Світлана Довжук з нами на зв'язку з Одеси була. Ми продовжуємо.